Херсонець В'ячеслав Павліченко розглядає світлини на виставці, яку відкрили на залізничному вокзалі. Вглядається у кожне фото. Каже, в роботах чіпляє сила духу та незламність українців.
Фотографії сильні. Це, ну, от, як сказати це правильно, так щоб. Я думаю, це перерождення України, перенародження заново народу нашого українського. Я думаю, це нам Бог такі іспитання дає. І ми, я думаю, ми 100% їх видержимо. І поборемо цю нечисть. І я думаю, все в нас буде Україна. Більш вразливо мені понравилось, де Зеленський. Звісно, сильний мужик. Він з пацана став мужиком.
Виставка організована фотоархівом UKRAINIAN WARCHIVE, каже організатор виставки Євгеній Сафонов. Мета проєкту – розробка онлайн-платформи, де згодом будуть зібрані тисячі світлин про війну.
В чому ідея? В тім, щоб не загубити фотографії з цієї війни. Мабуть, ви стикалися з ситуацією, коли ви пам'ятаєте, що бачили десь світлину, яку хотіли би ще там, наприклад, комусь показати або десь опублікувати. Але ви не пам'ятаєте автора, не пам'ятаєте, де її бачили. Ідея нашого проекту в тім, щоб зібрати всі світлини в одному місці і зробити зручну навігацію по цим світлинам. Тобто ми дуже детально описуємо кожну фотографію тегами: місце, подія, автор, дата, локація і так далі.
Виставку зробили спеціально для Херсона, говорить Сафонов. Ідея виникла відразу після звільнення міста. Херсонцям, які довгий час жили в окупації, а тепер під постійними обстрілами, через світлини хотіли показати відродження України.
Показати, як відновлюється життя на звільнених територіях, як працюють волонтери, цивільні, як люди об'єдналися у боротьбі з врагом, як успішно працюють наші військові, як нас підтримує світ.
Свої роботи на виставці представили 11 авторів. Серед них дві світлини про Херсон. Євгеній говорить, хотіли показати більше, але через те, що професійні фотохудожники в окупації не могли вільно працювати, робіт поки що не знайшли. Зараз просять митців поділитися світлинами. Олександр Забродін, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне, Новини, Херсон.